Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо неймовірно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Вони виходять соковиті зовні та ніжними всередині, а розплавлений сир додає їм особливого смаку. Ця страва смачна і сподобається всій родині. У глибоку миску вкладаємо один кілограм курячого фаршу, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю, одна натерта цибулина, дві скибки замоченого і віддушеного хліба, одна чайна ложка сухого чеснику, зелень кріпцю і петрушки. І все ретельно перемішуємо. вісім шматочків твердого сиру або навіть моцарелю. Головне, щоб він добре плавився. Беремо трохи фаршу, формуємо корж на